Кременчуцький завод «Альфатекс» вже понад 25 років на службі українських міст. Наша нова лінійка спецтехніки – це багаторічний результат досвіду та незламного прагнення до вдосконалення. Ми пишаємося тим, що можемо запропонувати українським комунальним службам та дорожнім підприємствам найнадійніші та найефективніші рішення для будь-яких завдань.
Кременчуцький завод комунальної техніки «Альфатекс» на міжнародній спеціалізованій виставці «Комунтех» 2024 року представив різноманітну комунальну, а також спеціалізовану техніку. Ми постійно розширюємо власний асортимент, а також вдосконалюємо обладнання. Тому ми можемо запропонувати багатий вибір техніки для міст, громад, а також підприємств, які її експлуатують.
Сьогодні ми представляємо потужний самоскид із заднім розвантаженням Shacman X3000. Вантажопідйомність 25 тонн. Його надійність та продуктивність перевірені часом. Також ми пропонуємо сучасну шасі Dayun 1331 із двомісною кабіною зі зручним спальним місцем. А для тих, хто цінує універсальність, ми пропонуємо практичний самоскид АТВ на шасі Dayun 1140. Вантажопідйомність 8 тонн. Зручне розвантаження кузова направо, ліво та назад. Кому необхідна мобільність та компактність, ми пропонуємо невеликий автопідйомник Club KL26 на базі Toyota Hilux. Стріла колінчасто-телескопічного типу піднімається на висоту до 11 метрів. Також зверніть увагу на автопідйомник CTE B-Lift 187 на шасі Iveco Daily. Гідравлічне управління телескопічної стріли підніме люльку на висоту до 18 метрів. Для виконання робіт підвищеної складності ми пропонуємо автокран АТ АК-18 на шасі Dayun 1210. Вантажопідйомність основного крюка до 18 тонн, максимальна висота підйому понад 36 метрів. Особливої уваги заслуговує наша вакуумна підметальна машина АТ МВП на Dayun 1120. Вона ідеально підходить для прибирання міських вулиць та промислових територій. Ширина прибирання вулиць понад 2 метри. Також ми представили популярний сміттєвоз АТ-5011 на базі шасі Iveco Єврокарго. Він завантажує побутові відходи майже 9 тонн, а коефіцієнт пресування у нього 6 до 1. Є режими роботи ручний, автоматичний та напівавтоматичний.
Ми завжди раді допомогти вам з вибором техніки, а також проконсультувати стосовно технічних характеристик. Звертайтесь до нашої компанії.
Компанія «Альфатекс» – це синонім надійної комунальної техніки в Україні. Сьогодні ми пропонуємо сучасну спецтехніку та ефективні рішення, які значно підвищать продуктивність комунальних підприємств усієї України. «Альфатекс» – ваш правильний вибір у світі спецтехніки.